200 бойових зіткнень зафіксували в Генштабі за минулу добу. Майже половина – це Покровський та Лиманський напрямки. Не послаблює натиску ворог і на інших відтинках. Важкі бої точаться на Новопавлівській та Торецькій ділянках. Росіяни намагаються сунути і на Харківщині. Куп'янськ та Вовчанськ залишаються головними векторами наступу противника. І більше про війну на сході країни далі в огляді.
Над Харківщиною ППО бригади «Буревій» звільняло небо від російського заліза. Збили «Ланцет», «Орлан», «Суперкам» і «Залу». Противник намагається повернути контроль над Вовчанським агрегатним заводом, розповідають 57-й мотопіхотній бригаді.
Вони почали використовувати ці плащі антидронові. І кожну ніч один або два намагаються проникнути на цей агрегатний завод. Це для них якийсь фетиш, я б сказав. <laughs> Добігти, помахати флагом, все, агрегатний завод знову за нами. За місяць ми вклали їм до роти, до півтори роти самої піхоти. І все одно у них ця рота відновлюється, люди йдуть, йдуть, йдуть. Тому м'ясо у них, скажімо так, завжди є.
Бойова робота стрільців залізної бригади чергується з обов'язковими навчаннями. Цього разу бійці відпрацювали навички стрільби з гранатомета. Спека, пісок, піт, вогонь – ніщо не має стати на заваді, коли дійде до застосування зброї в бою. А як в екстремальних ситуаціях впоратися зі стресом, радить психолог.
Сильненько нажимаємо, не боїмося.
Прикордонники, пілоти дронів підрозділу «Оріон» бригади «Помста» працюють по координатах, знаходять бліндажі, підвали та місця скупчення противника на Куп'янському напрямку. Все, що летить, усе по цілі.
Працюють доти, поки не пересвідчиться, що точно там ніхто не дихає. Тут йде повзучий наступ по двоє, троє, інколи п'ятеро. Поки по них гарно не відпрацюють і вони там добу не відсидять під землею, вони далі не рухаються.
Російських байкерів, які їхали штурмувати Торське, зупинили інженерні загородження, а потім добили мінометники з дронарями 63-ї бригади за підтримки гармашів 77-ї ДШБ та 40-ї артилерійської. Московити назавжди лишаються на землях Лиманщини завдяки вмілій роботі 60-ї бригади. Оператори дронів завжди на поготові та вилітають за першої потреби. Бійці 56-ї окремої мотопіхотної жили по сусідству у Запоріжжі, а познайомились та побратались на Донеччині.
Традиція, це коли ми заїжджаємо на вогневу, вже більш під'їжджаємо до неї. Саша завжди говорить: "З Богом, брат". І я йому: "З Богом". І, ну, не знаю, це, ну, вже дійсно традиція стала, ми постійно кажемо.
Даже замечали такое, когда такое не говорим, или пушка заклинит, или что-то пойдет не так.
Или обстріл починається именно, да, по нам.
Ворог продовжує на Донеччині підступно створювати FPV-засідки. Втім, наші захисники навчилися їх вчасно виявляти. Це кадри бойової роботи пілотів-прикордонників «Феніксу». Знищили гармату, міномет, вантажівку та піхоту. Знищення укриттів, де ховається піхота противника, робота 5-ї штурмової. Бійці чітко відпрацювали FPV-дронами по цілях. Сховки зруйновано, живу силу ліквідовано. На Торецько-Костянтинівському напрямку росіяни продовжують штурмові дії, а воїни 28-ї окремої механізованої підривають окупантів та їхній транспорт. Безпілотниками, придбаними за донати цивільних, вразили буханки, легкові авто, квадроцикли тощо. Вдень і вночі команда лицарської бригади протистоїть російському повітряному терору. 25 різних крил знищили пілоти-перехоплювачі БПЛА. Серед них і рідкісні Куб-2 і Суперкам, а також справжні франкенштейни з протитанковою міною на клейкій стрічці. Спецпризначенці з крил Омеги вдало полювали ударними дронами за непроханими гостями на Покровському напрямку. А це чергова серія скидів по ворожих сховках від шершнів Довбуша. Від їхнього пильного ока зайдам не сховатися ні під землею, ні за стінами. А ще пташки поцілили по об'єктиву. В лабораторії дронів бригади «Червона калина» інженери роблять усе, щоб безпілотники не просто літали, а вражали цілі з неймовірною точністю. У цій майстерні готують коптери до вильоту під ключ. Кожен з них потрапляє до бійців складеним, прошитим і перевіреним.
Тобто це дешево, це ефективно і це саме головне точно. Єдине, що потребується від пілота, тобто від того, хто його буде використовувати, це навички, тобто по керуванню і певні знання по ребах, як їх можна облетіти чи знешкодити і чим саме.
На Новопавлівському керунку щодня зупиняють окупантів пілоти батальйону «Жнець» 23-ї бригади. Як би не пересувались вороги пішки чи на мотоциклах, наші захисники побачать з висоти і знищать. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.